Вітаю вас, мешканці міста та району. В студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на дев'ятнадцяте вересня. Розпочалась двісті восьма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник і далі зосереджує зусилля на спробах повної окупації Донецької області, організації оборони та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, проводить заходи щодо перегрупування своїх підрозділів, вводить резерви та не припиняє ведення повітряної розвідки. Посилення шторму в Чорному морі змусило ворожий флот заховатися в пункти базування, але один надводний ракетоносій продовжує бойове чергування, тримаючи на поготові вісім крилатих ракет типу «Калібр». Його супроводжують три воєнні десантні кораблі. Та всі разом тримаються у ракетобезпечному районі без наближення до узбережжя материкової України. Мінна небезпека посилюється разом із посиленням шторму в морі. Загроза ракетних ударів та обстрілів в зонах досяжності ворожою зброєю залишається надзвичайно актуальною. Дотримуйтесь норм та правил безпеки, не нехтуйте попередженням про повітряну тривогу, ретельно перевіряйте інформацію, щоб не ставати жертвами фейкових вкидів, не поширюйте інформацію, що може зорієнтувати ворога в протидії силам оборони. У зв'язку з суттєвою нестачею як людських, так і матеріальних ресурсів, російські окупанти продовжують вдаватись до нестандартних способів їх поповнення. Так, на посилення воюючих в Україні підрозділів з російського міста Тамбов направлено чотириста осіб, які відбувають покарання за кримінальні злочини. Міський голова Віталій Граждан разом із заступником Андрієм Криштоповим продовжують проводити прямі ефіри, в яких інформують мешканців міста про найважливіші події та відповідають на актуальні запитання. Під час останнього прямого ефіру міський голова Віталій Граждан зазначив, що впродовж доби надзвичайних подій на території міста зафіксовано не було. За інформацією військових та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Комунальні служби працюють безперебійно. Також триває робота з підготовки системи житлово-комунального господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період. Комунальні служби працюють в штатному режимі та безперебійно. Вісім немовлят з'явилися у відділенні Білгород-Дністровської міської багатопрофільної лікарні минулого тижня. Порівну дівчаток та хлопчиків. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо! Це були основні новини станом на дев'ятнадцяте вересня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!